Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла. Травень. Сьогодні друге травня. Цвіте все. Буяє все. Зілля пре. Після дощів, після гарної такої, гарних умов для росту, настало тепло, ну і все пішло. Тому роботи багато. Я знову ж кажу для тих, хто буде писати різні недобрі коментарі, я кажу, я не жалуюсь. Я не жаліюся на своє життя, я не жаліюся на роботу. Я просто кажу, що роботи дуже багато. Нема часу навіть прогулятись своїм садочком, тому що, я ж кажу, що багато роботи. Ще зовсім, абсолютно зовсім я не, не торкалася і не підходила до своїх троянд. Не знаю, що і як, а обробити вже потрібно було б і підгодувати, і обробити, звичайно, і від тлі, якщо є, і від грибкових хвороб. От зараз, це моя рекомендація, я так принаймні роблю, зараз після дощів обов'язково потрібно в спеку обробити фундазолом від грибкових хвороб, тому що вони розвиваються, це сприятливі умови для їх розвитку, і щоб не мати плачевний стан кущів, які будуть тільки як пальмочки зверху з листочками, а низ весь буде без листя, або ось ті чорні плями по, по всьому листю і жовтіє знизу, то от краще обробити все-таки свої рослинки. Я, знову ж кажу, я обробляю фундазолом, його вистачає дві обробки за сезон, і свої хвойні я теж обробляю фундазолом. І сьогодні, мабуть, я цим займуся. І, до речі, ще про флокси. Флокси, вони найбільше бояться ось цих плямистостей, ось цих грибкових хвороб. Тому зверніть увагу, в кого гарні флокси, в кого є плантація цих рослин, чи принаймні хоч декілька штук, теж потрібно обробити. Знову ж кажу, я роблю фундазолом. Можна Ридоміл Голд. Дивіться, дивіться, дивіться. Метелик. Ридоміл Голд, Топаз, Скор, Фундазол, Фундазім. Ну, я використовую ці препарати. Знову ж кажу, це хімічні препарати. Сад великий, і я застосовую хімію у можливих дозах. Так, цвіте деревовидна піонія. У мене це єдиний кущ, я не по піоніях. Дасть Бог, будемо живі, будемо здорові, то я на днях виставлю відео із саду своєї подруги із деревовидними піоніями. В неї дуже велика колекція, вона займається саме піонією, ну не тільки піонією, але і піонією в тому числі. В неї шикарні, шикарний сад, шикарні сорти піонії. Деревовидні, японські, махрові, ось, ну, що є, що називається ось самий смак. Я чекаю від неї повідомлення, коли можна буде приїхати. Ну, не тому, що вона не дозволяє приїхати, а тому, щоб було саме пік квітування, щоб ви змогли полюбуватися, так же, як і я. Я сподіваюся, що сезон моїх відвідин чужих садів почнеться. Є запрошення, нема часу. <laughs> Ну, але поїдемо. Пані Леся зробила такі нові куточки в своєму саду, і я теж хочу вас познайомити з ними. Ну і сама не бачила. Так, а тепер пішли, я де покажу дещо, що цвіте у мене, і піду працювати. Так от, цвіте деревовидна піонія, запах стоїть прекрасний. І цвіте мій барбарис, якого я так і не встигла підстригти, зробити йому зачіску. <laughs> Сподіваюся, що це зроблю після цвітіння. Обіцяти не буду. Так, цвіте така рідкісна досить рослинка, можливо, для когось буде цікава, це додекатеон. Ось він. Додекатеон. Він у мене вже, мабуть, три чи чотири роки. Ну, три точно, мабуть, ще й чотири. Цей рік я прикупила біленького, досить рідкісний, дорогий сорт, але мені е, моя знайома його подарувала. Правда, дуже-дуже малесенький саджанець, але будемо виходжувати. На задньому плані цвіте доронікум. І я зразу хочу вам показати різницю ось мого доронікума з тим, який мені презентувала пані Леся. Так, і ще цвіте махрова піонія воронець, бузок цвіте і цвіте, я ж кажу, ой, розцвітає.
Ось піонія махрова воронець. Вона ще тільки в розпуску. Я її буду пересаджувати звідсіля, бо ну, ось тут місце їй не дуже подобається. Сподіваюсь, що осінню я її зможу пересадити до себе у парк, де вона покаже кращі результати. Ось така піонія. Вже я бачила на півдні, вона перецвіла давним-давно, а ось в мене тільки, тільки зацвітає. Шикарна картинка із алісума скального. Він сам тут насіявся і сам вирішив, де йому рости. Гарні вже прирости у сосни, і скоро вже потрібно буде її щипати. Я її формую, цю сосну, і, ну, мабуть, через недільки дві вже я її пощипаю. Ну, ось така картинка. Доцвітають ще тюльпани на дорозі і вже квітують дуже гарно карликові ірисики. Ось така краса. Звичайно, іриси, саме карликові, вони виглядають дуже гарно в масі своїй. Щось літає таке цікаве. Якщо великі ось такі кущики, то воно дуже-дуже гарно. Є у мене, я забулась показати, я його, мабуть, ніде не показувала і ніколи. Чомусь завжди повз нього проходила. Це ось такий жовтолисний чебрець. Гарно цвіте, пахне, вічно-зелений, вічно-жовтий. І росте він у мене на самому-самому такому, ось я покажу, як гарно. Росте на самому такому, ну, тяжкому місці. В якому плані? Тут колись ми робили ось, ну, завжди, якщо є, в селі є будинок, то завжди йдуть якісь ремонти. І от тут лежала, привезли велику купу машину піску. І поряд лежав щебінь. І ось вийшло, тут мішали раствор, і вийшла така зацементована Такий горбак зацементований, пагорб. І тут нічого не росло. Навіть трава не хотіла рости, от дика трава не хотіла рости. І я посадила чебрець. І ось вам результат. Картинка, подивіться, яка гарна картинка вийшла. Ще плюс від верб тінь, але він все рівно росте, він все рівно мене радує. Він може горіти уже на першому сонці весняному чи зимньому, він може горіти, але буквально сонечко пригрілося, пригріло, земля розтопилась, <laughs> розтанула, і він зразу йде в ріст. Ось така така красива картинка. Це в мене тут посаджена герань. Герань кореневищна, рожева. Ось вона цвіте. О, до речі, як добре, зараз вам покажу. Ось така. У мене її багато замов... замовляли, дуже багато, і я її продав... Ой, продавала. О! О! Чорт з табакерки. Дьомік? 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 Угу, угу. Куди б це його, да? Ось така красунька. Рожева герань кореневищна. Тут теж погано все росло, а вона прекрасно себе почуває. Знову я ж кажу про зілля, яке ось тільки було посапано, було зроблено чистоту, красоту і знову по-новому. Ну, зараз я займаюсь ірисами, тому що, тому що скоро буде їх час. Потрібно посапати, обробити. Це флокси мої, ось так вони піднялись. Тут дуже багато самосіву. Я, я вже, можливо, говорила, почала його сапати ще весною, почала тут висапувати флокси і побачила, що багато самосіву, тому я їх залишила. І буде така моя дика селекція. <laughs> Чому дика? Тому що тут я участі не приймала у селекційній роботі. Все зробив дощик, вітер і природа. Так, тепер я, як і ще доцвітає кандик, дуже гарний, пагода. Я, як і більшість моїх подруг квітникарок, отримала касетну розсаду чемерників. Ой, розсада, ну вже я, ви вже і на каналах її бачили, її показували. Розсада, ось вона. Ось така. На руці, ось вона така. Маленька, так, маленька, є ще й менші ось. Взагалі.
Я ж кажу, вже і ви її бачили, цю розсаду, але я вам хочу показати дещо інше. Я, коли отримала той рік цю розсаду, я була, ну, в шоці. Це, знаєте, як кажуть, мій шок був в шоці. Оце, оце те. Тому що перший раз я взагалі не уявляла, що це воно таке. Так, так її показують, але, звичайно, показують у збільшеному вигляді, і, і вона якась така, ну, ну більш-менш гарна. Дьомік, тільки спробуй мені чимерники накрити собою. І м- коли отримала, я не знала, що робити. І пішла по найменшому супротиву, я їх висадила ось в землю. Я його показувала. Навіть кому цікаво, зайдіть, є відео, чи варто купувати голландську розсаду. Так от, дивіться, ось це ця розсада. Ось. Ось. Вона дуже довго сиділа, дуже довго. Той рік вона взагалі не наростала, вона ось так і сиділа. Я була, ну, в якомусь такому, знаєте, здивуванні, що з нею далі робити. Але бачу, люди говорять, пишуть в Фейсбуці, що вона зацвіла буквально там на, на деко навіть на перший, на другий рік. Я не уявляла, як отаке може зацвісти. Але всі замовляють. О, ще один. Але всі замовляють, хвалять її. Ну, думаю, можливо, я щось не так роблю. І я теж замовила ще раз її. Це дуже гарні сорти, там, а не моновидні і, ну, гарні. Повірте, гарні. І я замовила. І весною ось ті страшилочки пішли в ріст. І ось так вони понаростали. Ось показую, дивіться, один листок. Це, це мармурові. Тому не бійтесь, замовляйте. Догляд практично не було ніякого, ось чесно. Інколи полив, і то, ну, коли вже руки доходили. Я чомусь так була, якби, ну, навіть не скажу, мені так було неприємно, що це воно таке щось страшненьке. І я до них мало звертала уваги. І ось показую, яка краса. Ой. Ось це такі, ось це, це теж із цього нещастячка виросли такі гарні кущики. Це мені вже підказали, що це рябчик асирійський або лисячий. Ось він такий цікавий. Мені він дуже подобається. Ой.
Тепер, що я буду робити? Я дивилась відео, і знову ж дівчатка-блогери говорили про те, що будуть саджати її в горщечок, цю розсаду. Я цього робити не буду. Я буду зразу висаджувати в ґрунт. Є в мене такий укорінювач, ну, я думаю, він у вас всіх є, укорінювач гран, е, Грандіс. І оце я буду їм поливати. десять літ, десять грам на десять літрів води. десять літрів води, ось моя така позначка по п'ять грам, і я буду таке робити. У мене тут сім штучок. І ще раз кажу, я буду висаджувати прямо у ґрунт. Ось така зелена краса. Це вже мій горець такого розміру. Горець сахалінський варієгата. Ось перший зацвів лілейник ранній. В тіні цвітуть мої шиловидні флокси. Вони тут не так масово цвітуть, але є одне але. Вони тут мож, даю їм Оленка Волохата дає можливість їм тут цвісти, хай не наповну, але принаймні цвісти. На сонці Оленка їх просто жере. А, купальниця. Я її дуже люблю. Ось дуже. Вона ще не цвіте, вона тільки починає цвісти. І я покажу потім, як, ну, з якою силою вона розцвітає і як гарно. Від її ось таких жовтеньких, жовтеньких сонечок. Так. Ну, гірка живе своїм життям. Щось я вже пересадила і зробила гірку більш культурною, а дещо все-таки залишила ось ще лілейники. Я їх спочатку хотіла пересадити, потім не дійшли руки. Ну, і вони так поки ростуть. І показую, мене її багато замовляли, манжетку. Ось показую, подивіться, ось ця роса, яка вона гарнезна. Це м'яка манжетка. І зараз я вам покажу манжетку альпійську. Так, щоб ні на що не наступить. І пам'ятаєте, я купувала маленького-маленького саджанця дицентри жовтолисної. Біла пропала, ну, жовтолисна, але з білими квітами, а ось із рожевими є. Так, манжетка, ось манжетка.
Альпійська. Ось така між ними різниця. Бачите, як вона цвіте? Як я говорила, зеленим кольором. Ось так вона цвіте. Ну, це ряст. Я, можливо, дасть Бог, ось на свята я зроблю відео і покажу, які в мене є рясти саме літні. Тому що в мене їх є декілька сортів. І ось бачу, що синенький тільки зацвітає, то, можливо, він на вихідні і зацвіте гарно. Так цвіте падуб. Подивіться, як він рясно цвіте. Просто рясно. Ось рясно-рясно. Ось такий цвіт. Просто обліплений. Е, жодного разу в мене не було ягід. Червоних ягід на падубі в мене не було. Ну, я так думаю, тому що немає йому пари. Нема, для запилення потрібна пара, а в мене її немає. І тому, можливо, ось він без квітів. Що цвіте? Ось тюльпани вже перецвітають, як бачите. А ось дещо тільки починає вилазити. Ой, де це його показати? Де це воно, де це воно, де це воно? О, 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 ось. Ось. Бачите, бачите. Це орхідея куручка. Тільки-тільки вилазить. Так. Ну, як говорить моя подруга Анжела Скульниченко, тут можна гуляти вічно. Ось тако ходить, ходить і щось знаходить. Але не хочу вас томити, тому що я знаю, що зараз всі працюють. Ой, як би це стати. Всі працюють, всім роботи дуже багато і часу на довгі відео, якщо взагалі на відео немає, тому що перегляди зменшились, підписки теж, бо всі зараз працюють. Це дицентра клубочкова, ось така рожева, це біла, ось заховалась в алісумі. Це іберіс, і он показую далі, це жовтолисна яснотка. <clears throat> Дасть Бог, знову ж кажу, дасть Бог, все буде добре, то я покажу, які в мене є сорти яснотки, тому що теж невеличка колекція. Ну, сподіваюся, я знайшла дуже цікаву, цікавий сорт, дуже цікавий, але поки що не можу списатись і знайти підхід до цієї жінки. Ніби говорить, що так, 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 а далі мовчить. І ось така краса. Краса із фіалок. І хочу показати ще, хочу показати, як цвіте Синюха. Ось та темнолисна синюха. Вона не просто гарне листя в неї, в неї ще дуже-дуже щедре квітування. Ось синя проста ще не цвіте, а ця дуже рання і ось так цвіте. До речі, вже давно. А за нею доронікум. Я говорила вам, зверніть увагу на той доронікум розмір і цей. Грандіозний розмір. Не знаю, що за сорт. Пані Леся говорила, можливо, це тому, що в неї там земля краще. Можливо, це ж... Ні, це саме сорт такий. Ось такі жовтенькі ромашечки. Дуже гарний. Дуже. До речі, ось на задньому плані я їх тільки-тільки цей рік весною розсаджувала. Вони всі зацвіли і квітки дуже здорові. Ще хочу сказати, експеримент робила із своїм соловей. Ну, пташки, мабуть, мене переспівують. Робила експеримент із своїм бузульником конфеті. Конфеті Гарден. Гард. І що можу сказати? Я сади, саджала його і зразу почалася спека. Садила в спеку, ділила його, я його розбила, роз, викопала і виявилося, що крім великих двох поділок, біля нього є ще ну, досить багато ось таких діточок. І я їх розсадила. Там був малесенькі-малесенькі корінчики, такі, ну, ну ледь-ледь видно. Вони впали і лежали. Я була дуже засмучена, тому що я вирішила, що я його втрачаю. Але ні, все, він піднявся. Ось показую, дивіться, який він маленький був. Рудька. Рудік, це хвостик Рудіку. Ось. Да, да. І, бачите, він пішов ось в ріст. Я бачу, що він вже йде в ріст. Це буквально, мабуть, ще навіть тижня не пройшло, в суботу ось я його ділила. І синюха ось. Синє і жовте. Наш прапор. І Рудік риженький. Так, це бузина Аурео. Хочу, щоб ви послухали солов'я. Зараз підемо ближче.
Два солов'ї. Гарно, дуже гарно. Мене, мабуть, неуважно чи дивились, чи, можливо, я не, не зовсім ясно говорила про, не хочеться говорити, хочеться слухати, про гіпсофілу рожеву. У мене є один єдиний кущ, ось, він не ділиться. Вірніше, його можна поділити, але нема гарантії, що він буде живий. Але біля нього, це знову ж кажу для естетів, це не зілля, це не бур'ян. Біля нього ось так зайшли дітки із насіння. І я сподіваюся, що я їм дам раду. Хоча я не по дітках, ось Рудік пішов по дітках. Хоча я не по, по дітках, я маю в виду квіткових. Але та вже в моєму віці і не по дітках людських. Е, але ж я ж кажу, що, можливо, я дам їм раду. Ось такі вже, бачите, ось такі сіянці. Я постараюся ось після свята, після Пасхи я постараюсь їх отаку лопаточкою, лопаточкою піддіть і посадити у стаканчики. І вже на осінь, чи, можливо, навіть на літо, буде ось така гарна розсада. Її, звичайно, треба прополоть, але я боюся зачепити ось ці діточки. Ну, вони гарно пішли в ріст. Це рожева, але, дівчатка, це не махрова. Це проста рожева, але дуже-дуже рясна і гарно цвіте. Ну, ось так пройдемось чуть-чуть. Покажу ще вам одну таку цікавинку, як для мене. Бузок Мейєра. О, соловей дає, да? Краса. Ось покажу таку новиночку, як суничка. Ось така рожева суничка у мене є. У мене колись вона була, але не настільки насичена. А це просто не рожева, це дійсно аж червона суничка. Дуже-дуже гарна. Ось така красунька. Ну і це флокси шиловидні, які просто зжирає Оленка. Ось що пташки роблять, да? Хіба потрібно щось говорити?
І мої улюблені флокси, ось так, бачите, як вони поїжені Оленкою. Дуже гарні, але, але Оленка. І вже і так наговорила на півгодини, на ось такій гарній картинці, під звуки співу солов'я. Я вам бажаю тільки добра, миру, спокою, весняного настрою. І все буде наша квітуча Україна.